Дозволь собі зробити фігню. Дозволь собі бути живим. Не помилку, не провал, саме фігню. Ту, після якої хочеться сміятись і знизати плечима. Ту, яка не має сенсу, логіки, вигоди чи високої мети. Нам усім потрібен простір, де не треба бути молодцем. Дозволь собі надіти дивне, написати дурницю, почати щось без гарантії успіху, зробити щось тільки тому, що тобі весело, легко або навіть трохи соромно. Бо щирість не завжди гарна з першого погляду. Зцілення починається там, де ти більше не боїшся виглядати смішно. Тому сьогодні твій день. День фігні, свободи і теплого, та й пофіг. Що з цього вийде, хто його знає, але принаймні це буде твоє. Дозволь собі зробити фігню, бо ця фраза як ковток свіжого повітря для тих, кого з дитинства вчили бути ідеальними, розумними, прикладом. Дозволь не вистрілити шедевром, дозволь малювати криво, писати банальності, співати фальшиво, говорити дурниці, жити незручно. Бо саме з фігні починається живе, саме з недосконалого – справжнє. Діти не бояться зробити фігню і саме тому вчаться блискавично. Їм байдуже, як виглядає їхній малюнок. Головне – процес. А ми? Ми часто не дозволяємо собі навіть почати, бо боїмось не виправдати внутрішнього цензора. А цей цензор не ти. Це зліплений голос з очікувань батьків, викладачів, соцмереж і твоєї тіні. Дозволь собі зробити фігню – це як сказати внутрішньому критику: «Іди відпочинь, я тут поживу трохи». Це про свободу творити, пробувати, дихати, про перший крок у щось нове. Бо ідеальне – це мертве, а живе іноді смішне, недолуге, хаотичне, але справжнє. Дозволь собі фігню, і ти здивуєшся, як багато краси народжується саме з неї. А ти що собі не дозволяєш? Напиши. І нехай сьогодні буде саме той день, коли ти сміливо зробиш щось абсурдне, смішне, недоречне і відчуєш себе живим. Я саме зараз це і зробила.